Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія Азаряна. <coughs> Сьогодні день великої удачі, 7 люте. Загадуйте свої мрії. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Ну а зараз ставте лайк цьому відео і давайте зустрінемо цей день словами. Все для мене відбувається самим чудовим та чарівним чином. Напишіть ці слова в коментарі. Це дуже важливо, це ваш зв'язок з Всесвітом. Зробіть це. І рекомендуйте наш канал. Нехай люди підписуються, беруть для себе щось важливе, цікаве. Тим паче, що кожне відео заряджено ще енергіями, цілющими енергіями та енергіями успіху та вдачі. Нехай приходять, нехай беруть, і це краще буде для всіх. Чим більше буде підписчиків, тим більше число людей зможе познайомитися з цими відео. А я думаю, що вони несуть користь, і я дуже стараюсь для цього, і мені допомагає моя команда. І так, 7 люте, день великої удачі. І треба обов'язково, обов'язково загадати свою мрію якусь. Складності і випробування дев'ятої доби залишились позаду, змінившись позитивною енергетикою 10-ї місячної доби, з чудовим часом для будь-якої діяльності і готовність досягати задуманого. Тому не відкладайте справи в довгий ящик і впевнено приступайте до реалізації своїх цілей. Будьте уважні! Сьогодні ви можете знайти несподіване джерело натхнення, яке допоможе впевнено досягати своїх цілей. Однак пам'ятайте про те, що сьогодні не варто діяти в самотності. Тому постарайтеся оточити себе людьми, яким довіряєте. Особливості цього дня – поєднання з місяцем в Близнюках. Час для активної розумової діяльності. Повітряна стихія, правляча сьогодні, посилює позитивну енергію дня.
і робить його вдалим для отримання нової інформації. Сьогодні дуже добре працювати з інформацією, з розширенням свого кругозору, а також для спілкування і для нових знайомств. Однак без мінусів не обійдеться. Властивий цьому знаку такий взгляд поверхностний, може вам послужити погану службу. Тому не забувайте про усвідомленості, зосередьтесь на дійсно важливих завданнях, не пригайте як по верхівкам, намагаючись не упускати із виду ні єдиної дрібниці, і не відволікайтесь на пусті розмови. Взялись за діло, вникніть у всі дрібниці, і тоді у вас все буде добре. Не відволікайтесь, не дозволяйте себе збивати. А так у вас тоді все получиться. Впоратися з безпосередністю, непостійністю. Посилюючись сузір'ям, вам допоможе грамотне планування і вміння контролювати свої емоції. День, керований 10-ю місячною добою, неодмінно буде щасливим, навіть якщо зараз і здається, що успіх повернувся до вас спиною. Одним із його символів є джерело, яке дарує кожній людині прилив сил і впевненості, і готовності долати будь-які препони. Крім того, цей час є ідеальним для отримання нових знань, які можуть прийти до вас звичним способом або наздогнати у вигляді осяяння. Потрібна інформація може потрапити до вас раптово, з несподіваного джерела, тому пам'ятайте про спостережливість. Знання посилюються, Всесвіту допоможуть. Всесвіт допоможе вам зрозуміти, наскільки правильною дорогою ви рухаєтесь, і вказати правильний напрямок до мети. Однак будьте обережні, сьогодні особливо важливо навчитися відрізняти потрібні вам відомості від інформаційного сміття. Нерідко 10-ту добу називають днем успіху і процвітання, тому що його енергія допомагає досягти гармонії, Дозволяє знайти внутрішню рівновагу і звільнитися від негативу та зробити впевнений крок вперед. Хоч би якими не були ваші цілі, Всесвіт на вашому боці і обов'язково допоможе досягти задуманого, дозволяючи впоратися з будь-якими перешкодами. Тому обов'язково ту фразу напишіть. Це ваша мотивація для Всесвіту, щоб він знав, що ви хочете, бо він же на вашому боці. Але на якому боці ви? Не полінкуйтесь та напишіть у коментарях фразу, яку ми записали з вами в початку. Крім того, це гарний час для самовдосконалення, духовного розвитку, самоаналізу. В цю пору ви можете зрозуміти, які помилки робили раніше на шляху до мрії, а також знайти ефективний спосіб їх виправити, змінитися на краще. Поради на день. Сьогодні енергії керуються місячною добою 10-ї, і вони відрізняються високою енергетичною активністю, яку просто необхідно пустити на добрі справи. Тому сидіти, склавши руки, сьогодні не варто. Займіться реалізацією наявних планів, просуванням розпочатих справ та проєктів, особливо, якщо вони пов'язані з творчою діяльністю. Проте завершувати щось не варто, так як правляча сьогодні енергія призначена виключно для творчої діяльності. Не бійтеся експериментувати, брати за нове для себе завдання, виявляти ініціативу, успіх буде обов'язково. Починанням буде виділятись позитивна енергія 10-ї доби, вона ідеально підходить для всіх видів спілкування. Це чудовий час для налагодження ділових контактів, закладу нових знайомств, покращення взаємовідносин з колегами та партнерами. Ділові зустрічі, призначені на цей день, виявляться особливо вдалими та плідними завдяки дружній атмосфері та зв'язкам, які виявляться досить перспективними та корисними для бізнесу. Якщо ви плануєте змінити роботу або знаходитесь у її пошуку, відвідайте сьогодні співбесіду або зателефонуйте потенційному роботодавцю. Особиста бесіда допоможе вам отримати <coughs> розташування і досягти бажаного. Зараз час влади 10-ї доби. Час є ідеальним для будь-якої фінансової активності. Угоди, укладені сьогодні, неодмінно виявляться вдалими та започаткують тривале і плідне співробітництво. Це найкращий час для інвестування в торгівлі, в придбанні дорогих товарів, купівля або продаж нерухомості. Ризик збитків сьогодні мінімальний, тому ви можете проводити навіть ризиковані грошові операції. Проте не приймайте імпульсних рішень. Всі ваші дії повинні бути зваженими та продуманими. Тільки тоді вони принесуть вам гарний прибуток. День принесе вам приплив сил, наповнить бадьорістю та життєвою енергією. Тому він ідеальний для фізичної активності. Якщо ви давно мрієте записатися до спортзалу, відвідати уроки танців або зайнятися йогою, зробіть це сьогодні, оскільки 10-та доба – час традицій. І розпочаті сьогодні заняття стануть для вас невід'ємною частиною життя. Також це гарний час для процедур, що очищають. Наприклад, похід в лазню або сауну. Водні процедури допоможуть вам розслабитись та сприятимуть виведенню з організму накопичених у ньому шкідливих речовин. Удача на вас чекає і в романтичних взаєминах, оскільки день пов'язаний з родовим корінням і сімейними цінностями. Союзи, що зародилися сьогодні, будуть особливо міцними та щасливими. Це гарний час для побачень, особливо в затишному та комфортному місці. Хороше рішення стане візит в невелике кафе, ресторанчик чи спільний похід у кіно. Однак вільний час слід провести максимально активно. Це гарний час для наведення порядку в будинку, рятування від непотрібного мотлоху, перестановка меблів. Звичайно, подібні дії рідко асоціюються з відпочинком. Однак задоволення від виконаної роботи та приведення житла в ідеальний вигляд неодмінно наповнять вас силою та енергією. Якщо ж ви не готові до таких кардинальних рішень, займіться улюбленим захопленим навчанням, захоплюючим, приготуванням обіду чи вечері. Крім того, обов'язково проведіть хоча б частину дня в компанії близьких вам людей. Це не тільки підніме вам настрій, та й дозволить зміцнити відносини. Магічні ритуали цього дня, потужна енергетика цієї доби чудово підходить для будь-яких магічних ритуалів. Особливо вдалими будуть практики, спрямовані на залучення в ваше життя процвітання. Вони відкривають нові фінансові потоки, проведення сильних обрядів позитивно позначиться на вашому добробуті та допоможуть досягти успіху. В будь-яких справах залучаємо багатство. Вам потрібно протягом сьогодні купити 7 свічок. Принесіть їх додому, поставте на будь-яку рівну поверхню, максимально близько одна до другої. Коли перебуватимете в повній самотності, підпаліть ці свічки і скажіть: Вогонь світлий запалюю, частку світла до себе закликаю. Мене грошова удача знайде, повз мене не прийде. Мені бідності не знати, а в статках повік жити істинно. Повторіть знову тричі. Коли свічки догорять, зберіть віск, що залишився, зліпіть з нього кульку. Її потрібно покласти в гаманець або там, де лежать ваші гроші. Стати гарнішою, щоб молодість і краса залишилися з вами надовго. Візьміть собі за звичку раз на місяць, на зростаючому місяці найкраще на 10 чи 11 добу вмиватися заговореною водою. Наповніть миску без візерунків, там, без нічого. Далі скажіть над водою такі слова. Ти, водиця, ключова, чиста, кристальна, як тільки шкіри моєї торкнешся, так зі мною красою поділишся. Бути мені прекрасною для людей, приємною красою моєї нехай і молодий, і старий захоплюються моєю красою, на мене оглядаються, тому бути.
Ці слова промовляються один раз, все буде прописано під відео. І після цих слів треба вмити обличчя. Якщо щось залишається, намочіть шию, руки, волосся, рушником не витирайте. Фінансові питання сьогодні теж будуть мати вдачу. Тому проводьте угоди з продажу. Сьогодні можна віддавати борги. В цей день можна попросити в борг. В такому разі борг не затримується надовго і ви швидко з ним розквитаєтеся. Сьогодні вигідно займатися торговлею. Цей день особливо вдалий для цього. А щоб підсилити його чарами, можна покласти в кишеню шматочок цукру, який попередньо можна замовити, у вас це є, я давала ці змови. Крім того, в цей день можна проводити різні ритуали та обряди на везіння. Наприклад, для везіння у торгівлі треба запалити свічку, і хай вона горить на протязі дня. І коли запалюєте, то скажіть: чарівною свічкою не від морозу хочу зігрітися, для грошової удачі обігрітися. Нехай до мене покупці в чергу йдуть, товар швидко розкуповують, мені гроші несуть. Нехай буде так. Оце промовляємо 3 рази. Запалили, свічка горить, підійшли, сказали. Пройшов який час, знову підійшли до свічки, дивимось на вогонь і говоримо. По 3 рази кожний раз. Свічка повинна догоріти до половини, потім її треба загасити і покласти там, де ваш товар, де ваші гроші, і нехай там лежить. А ось хвалитися сьогодні своїми успіхами не бажано, бо сьогодні Григорія, і не можна цього робити, бо святий може роздратуватись, і тоді вони Тоді буде погано. 7 лютого треба уникати стрижки волосся і нігтів. Тобто сьогодні стригти нігті, манікюр і стрижка заборонені. Сновидіння у цей день пророчі, тому запам'ятовуйте те, що вам буде снитися. І перед сном повторюємо такі слова. Я живу в гармонії та любові. Я живу в гармонії та любові. <clears throat> І обов'язково, обов'язково на протязі всього дня і ввечері дякуйте за все. От сьогодні треба обов'язково дякувати. І це повернеться для вас дуже великими подарками. Бажання будуть виконуватися, енергія буде приходити, тому робіть це. Ну, а я прошу вас поставити лайк під цьому відео, написати в коментарях «Я, своє ім'я, я, Наталія, живу в гармонії та любові». Перед сном ви це промовите ще раз, але зараз запишіть у коментарях. Це ваше посилання на цей день і це ваше посилання до Всесвіту. <clears throat> Тому що я, Наталія, живу в гармонії та любові. Раз ви вже в цьому живете, то Всесвіт буде все робити для цього, щоб це було так, як ви сказали. Ну що ж, мої любі, до нової зустрічі! І з чудовим вас важливим днем! Нехай він буде для вас найкращим.